Всім привіт, мої любі, мої хороші друзі, хто знаходиться на моєму каналі. Сьогодні вам покажу такий от рецептик інтересний і для себе, і для вас. От будемо робити ми желе із кока-коли, із отакої от солодкої водички. Ну ось, беремо каструльку, наливаємо сюди літр водички, беремо спочатку таку. Це у нас мірка ровно на літр, так що тут буде ровно літр у нас водички. Ось так. Виливаємо в каструльку і відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння. Ось. Ставимо, хай кипить. Зараз покажу, що будемо робити далі. Так, поки у нас це закипає, ми беремо ось таку мірочку. Нам треба сюди налити двісті п'ятдесят триста так само водички. Ну, ось триста грам ми налили. Більше водичка нам поки що не, по, не, по, не треба. Це із цього кількості з літр триста у нас вийде шість порцій желе. Так. Тепер беремо пачечку желатину. У нас розвісний, ми відважили двадцять п'ять тридцять грамів желатину. Ось. Беремо другу каструльку. Ось, висипаємо сюди желатин і виливаємо водичку. І ставимо на вогонь до кипіння, щоб повністю розстав наш желатин. Ось. І коли буде кипіти наш, е, наш лимонад, скажімо так, водичка наша, ми це викидаємо туди і, помішуючи пару минут, даємо, доводимо до кипіння. І розливаємо в мисочки. Все, поки що відключаю. Так, друзі, закипіло у нас те й те. Ось наша каструлька. І тепер ми підготовили ось такі тарілочки. Я покидав ще сюди лимончика по половині і розливаємо. А який запах стоїть. Ось так от. І зараз будемо, поки буде це, цього будемо готувати другу порцію нашу із кока-колою. Ось. В прошлий раз я не знімав, але я пробне робив вода мохіто. Ось. Дуже-дуже вийшло смачне. Тепер воно у нас постоїть, чуть-чуть вистине, і ставимо його в холодильник. І через годинку-півтори ось, воно вже буде застивше. Так що можна вже буде його куштувати.
Так. І зараз робимо так само все з Кока-Колою. Ось. Відправляємо на вогонь, наливаємо. Беремо каструльку, беремо нашу мірочку, наливаємо сюди нашу колу. З коли ще, правда, кажу, чесно, не робив. Побачимо, що з цього вийде. Самому навіть цікаво. Так, літр і триста грам сюди. Ось так. Так. Виливаємо і відправляємо на вогонь до кипіння. Ну, реакцію, яку робить, побачимо, що у нас з цього вийде. Так, друзі, закипіла наша друга порція. І ми вже беремо такі до місочки взяли і розливаємо. Ось так. Запах змішався з те і те, і не можна розібрати такий приємний, типу, запашок. Ці мисочки у нас трошки більші. Ось то ми зараз, мабуть, зробимо п'ять мисок. Тут буде у нас. Ось так. Все, даємо йому застити і будемо відправляти в холодильник. Покажу, як застине з холодильника, яке воно вийде. Так, друзі, пройшло півтори години. Ну, ось, ось дивіться, це застило наше желе, а оце воно наше з колою. Зараз попробуємо. Робимо спочатку це. М-м. Дуже смачне. І на соль, і на... Тепер пробуємо нашу колу. Ось таке.
<clears throat> Да, друзі, це смачне по-своєму, а це смачне по-своєму. Так що всім рекомендую. Ось. Та всім рекомендую. Всім смачного.